І все-таки, пане Михайле, от з тих назв чарівник, мольфар, народний лікар чи народний цілитель, знахар, дід, ще які там бувають, яку ви для себе найбільш відповідно, ким би ви себе сам назвав?
Цілитель назвали.
Ну як, в основному чарівництво, чарівник. Не слово чари, причаровувати, чарзілля.
Так.
А народне цілительство?
Народне цілительство — це вже у сукупності йде усе. І народна медицина, це травознавство, розумієте, і чарівництво, і всі етапи.
Ага, то поняття чарівник по, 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 по-вашому поглинає і, і народну медицину.
Так. Так, так, так.
Одним словом, одне слово, оце мольфар чи чарівник, воно охоплює все.
Так. Так, так, так.
І всі мольфарі мусять бути і цілителями одночасно.
Так. Так, обов'язково. Вони все знали. Вони все були.
Ага.
А прошу сказати мені таке.
Усьому були.
От ви знаєтеся на травах, ви їх збираєте самі?
Так. Я збираю.
Чи так? Ви якісь спеціальні дні для цього є?
Збираю сам. Обов'язково. Є спеціально дні, є спеціально пори навіть дня. От, допустимо, коли збирати коріння, то потрібно збирати тільки в другій половині дня, але не в першій.
Ага.
Якщо збирати надземну частину лікарської трави, то тільки в першій половині дня. І залежить від їх біоритму. Кожна лікарська трава має своє біополе сильне або слабе. О, такі лікарські трави, як вербена, вона величезне має сильне біополе. Як е, матриган. Знаєте, що таке матриган?
Ні, не бачила ніколи.
Не знаєте?
А яка це трава?
Беладонна.
А, беладона, то це отруйна дуже трава?
Беладонна. Отруйна, так?
Це дуже отруйна.
Дурман, блекота.
Блекота, так.
Оце, оце якраз трави наркотичні, вони мають велике біополе, сильне біополе. Ну і потім мандрагура. Є така в полонинах лікарська трава, це є трава любовна, магічної сили величезної, це є вершина усіх трав любовних, таких як любисток, це є любовна трава, приворотень, приворотне зілля, це значить, е, ну, їх інакше по-русски називають як манжеткою.
Це я не знаю. Так. А котра це? Як вона виглядає?
Вона буває цими сільськими дорогами такими, розумієте. Листочок круглий, подібний зонтика, найбільша роси на ньому знаходиться.
Угу.
От коли ту росу у стакан збирати літом і змивати лечко жінці, а зимою снігом в теплій кімнаті, то до сімдесяти років гарантовано в неї ні одного морська на личку не буде.
А хто вас навчив ці трави розпізнавати? Від кого ви?
А ці трави, що я розпізнав, то я від, бать, від бабки покойної. Я вже від шість років вже з бабкою ходив, збираючи лікарські трави навіть на полонині. Так що деколи підносила мене баба на плечах. <laughs> Що не годен був ходити, ще малим був.
Угу.
А ви тільки використовуєте ті трави, які в Карпатському регіоні е, ростуть, чи і з інших регіонів?
Ну, як вам би сказати, я в основному карпатськими користуюся, тому що є змога їх мені брати, і я взагалі в цьому напрямі якраз е, маю можливість в широкому діапазоні їх використовувати. Бо в Карпатах найбільше лікарських трав, які мають цілющі властивості. Половина всієї України знаходиться в Карпатах, в регіоні Карпат лікарських трав. І настільки сильно діючі активно, що навіть на земних місцях України то, тої сили вони не мають, що в Карпатах ці лікарські трави.
І ще зараз вони ростуть. Так, таких, що в Червону книгу небагато.
Ростуть ще. Ну, та вже занесено, терліс жовтий, ця полонина називається інакше джинджура. О, потім оливнику по гуцулів називають, це золотий корінь або родіола рожева, о, карпатський женьшень це називається.
Угу.
Тоже. Це вони вже зараз, я дивився минувшого року і цього року у Івано-Франківську, в Коломиї жінки міхами продавали цей корінь.